Так, всім привіт! З вами Локі 0140. Сьогодні я буду грати на новій версії 0.15.0. Хто хоче на ній пограти, зайдіть під моїм перед тим роликом і там в описанні зайдіть, і там буде ссылка, де скачати той мод. Не мод, а Майнкрафт. Я тут вже хоч єдине, що я щитерю, це було, що прив'язати шнурок, яблука для коня, що він їв. Я їх не буду їсти. А то і то я добув. Правда, я забув тоді включити запис, але нічого. Зараз я йду і будемо робити хату. Так. <laughs> Так, це як? Десь так. А, ну, боком показується. Губка. Ах, як на ПК версії все-таки. Не бию, не бию. Ждет меня. Не дарма я же взяв. Давай сюди. О, стоп. Я його зараз розпінякаю. Так. Я бачу здобич. Здобич. Моя їжа. Тут усе, як обіцяли розробники. Тільки тут як воно, не зробили, щоб тут достиження не працюють. Ну, працюють, але для того потрібна спеціальна фігнюшка. Давай, чекайте. Тю-тю-тю-тю. Пшеничка, пшеничка, пшеничка. Ні. Витягнули. Так. Так. Я подобрав. Сесть. Я єдине, що щитрю, коня, їжу, нитку ту спеціальну, алмазну броньку і сідло. Все. Більше я нічого не читерив. Ау.
На ньому єдиний мінус — погано битись. На ослики хоч якось будемо битись, він маленький. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Не тормози. Ой, лети, лошадка, лети. І так. Лошадка не вмішається. Рятуйте, рятуй. Давайте ви поставите 1000 лайків, і тоді розробники моду зроблять, я сподіваюся, зроблять, як то воно, щоб лошадки пролізали в один блок і на комп'ютерній версії. Не тільки на ПК, але й на комп'ютерній. Опа. Я так тепер розумію, що телефонна версія тільки відрізняється в стиль і все. Бо тепер додали все, як на комп'ютерній версії. Майже все. Ендер дракона не додали. Ну, є такі речі, які не додали. Бо це ще далеко, але більшу половину. Подивіться. Ой. Так, не знаю, що тут робити. Все. Бачили, я не їв. Я лошадку покормив, щоб вона не здоров'я. Бачите, з неї сердечко злетять. Я боюсь, щоб на нас не напали нові зомбі, бо вони, як самі прості зомбі, просто дають нам голод. Тобто, як ви їсте гнилу плоть, так само і то. О! Лошадка, лошадка, мы идем к тебя. Правда, мы вже на тебе. Нічого не знаю. Нічого не знаю. Це для виживання свинка. Ах ти свинка. В майбутньому я думаю або виживати на сервері, або з другом грати. А так, поки що я буду знімати виживання сам. О. Лошадка, лошадка, мы идем сюда. Ай. Понятно? Лошадка, лошадка. Ю! Що, як і чому? Ви бачили? Опа. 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 О. Йоу-йоу. Може подорожувати морем, а лошадка теж зі мною подорожуватиме.
Лошадка стоять. Стоять прямо. О, круто. Тоді ти точно нікуди не втечеш. Я знаю. Я певності так зроблю. Мені треба лопату. Не. А. Я знаю, що ти. Ну ти повністю твоєму огромному. Рождество творив. Ой. Встановила? Ні. Сира і баранина встановлює тільки одну половинку голу. Один голос. Так. Так. Ви звідки беретесь? Я думаю, ви не будете вважати як читерство. Ви просто поплити далеко-далеко. Лошадка сюди. Зараз будеш плавати. Лошадка, лошадка, мы ждем тебя. Лошадка, лошадка, ты куда плывешь? Лошадка. О. Є. А, неправильно було. Схоже, треба іншим способом. Лошадка. Нам не хватить. На двох. Угу. <laughs> Я геній. Угу. Вона ж не подает. Одну я возьму, якщо буде зі мною друг грати.
Лошадка. Лошадка, лошадка, ты где сидишь? Лошадка, лошадка, ты где сидишь? Лошадка, лошадка, иди сюда. Лошадка, лошадка, ты давай сюда. О! Проблема вирішилась. Лошадка. Хай, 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 хай. Хай, хай, хай. О, а давайте як це зі сторони виглядає. Ла-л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 а. Сміхота. У нас лишається ще 4 хвилини на зйомку.
А мій телефон. Як мій телефон?
Вибачте за технічні проблеми. Я знайду острів, одразу продовжу відео. Я знайшов острів. Зараз я розпакую свою лошадку і себе. Так, я звільнив лошадку і вибрався. О, і почав знімати. Ну, раніше. Це корова. Ну, корова бик. Давайте попробуємо. Вийшло. Ой. О, моя кровать. Дивіться, мої кровать. Мої крові, мої крові. Я їх не... Тепер я всіх овець буду вбивати. І тепер з них буде більше пользи. Їжа, коврики. Ой, я пропустив. Дан-дан-дан-дан.
О, коврики мої ходять. А тут була кровать моя ходила, а це вже коврики тепер ходять. Все, тепер всі коврики. Ти теж коврик. А лошадка їх і нічого не проблема. Нормально, лошадка, нормально. Побігли. Я скоро буду закінчувати ту серію. О, я знайшов ідеальне місце для хати. От. Я верстак що не забрав? Мабуть, треба робити. Палочки. Палочки для заборчика. Щоб когось прив'язати там. О, кровать. Як за моя кровать ходить? Є. Все, ти будеш тут жити. Так. Не думай тільки. Посмій тільки. Так. О, скоро закінчую серію, бачу. В Ютубі не можна більше 14 хвилин. Буде 14 хвилин по серії. Оп. Не рівняємо руку, бо так в мене зламана виходить рука. Так, що? Ні. Що? А, тепер нормально. Так, все, бігом починаю. До 14 в мене. Зараз буду закінчувати серію. Так. Пробачте. Боль, край, боль. Так. Так, всім пока-пока. До нових.